Добрий день чи вечір всім. Вітаю всіх, хто зайде на мій канал. Сьогодні буде пізнавальне відео. Досвід експлуатації автомобіля на зимній період на ланцюгах. Але спочатку подивіться, яке творіння природи. Це за весь період стільки. Воду ми користуємося з криниці. Там кинутий насос, проведений під землею. Так як зараз немає води чи світла, резервуємо воду в будинку. Йдемо до нашого об'єкта. Завжди була думка із дитинства, завжди на трактори чіпляли цепи чи ланцюги. Тоді прийшла думка, а що можна зробити на автомобілі? І випадково на базарі автомобільному в Житомирі дивлюсь, лежать. Купив їх. Може, коли одне, що одного комплекта купити. Так куплять два-три комплекти. Вони себе оправдовують. Наприклад, ви сьогодні треба вам срочно кудись їхати. Випав сніг, виїхати не можна. Чіпляєте цепи і сміло виїжджаєте до асфальту. По асфальті їхати не можна. З'їдає. Два-три рази проїхати по асфальті, певну відстань на певній швидкості. І цепи розриває. Це вже другий комплект. Перший зогнив, я його там і клепав, і на вісімки брав його, і це є. І нічого воно не дає. Ось так ось взяв я його. Да, в кого є полуавтомат, то його тут, щоб капнув, то було б хорошо. Але нічого. Головне виїхати. Там, де вуличка у вас не прочищено, перший сніг. Виїхали на центральну дорогу, зняли. В кінці відео покажу, як ставити і як знімати.
Скільки раз вони мене виручали, ці цепи. Ну, експлуатував я їх на москвичах. І наш останній. Перший вже порізаний, другий теж. Перший пройшов 264 тисячі, другий десь сотню і цей десь тисяч 80 пройшов. Зогнивший, лонжерон лопнутий. Ну, практично покажу, як їх чіплять. Ось дивіться, замочок. І тут фіксатори. Зараз попробую вам показати. Ось ланцюг. Отак берете і заводите за колесо. Ось завели, і цей замок уводите один в одне. Тоді цепки оці нижні виводите на колесо.
І ось цей крючок і цей цепочок чіпляєте. І туди це опускаєте, а цю частину виводите сюди. Ось так. Вивели. І цю частину берете оцей замок. Ось цей замок. Все. І натягуєте. Якщо натяжка погана, значить, тут вкорачуєте. Тут раз і на друге кольцо. О, на друге кольцо. Все, ось підтягнули. У новому, яким був, у новому не було цього крючка, був тільки оцей крючок. Якщо його нема такого, це я із старого зняв, то додатково таке кольцо ще сюди треба додати. Ось, підтягнули, заводите кольцо. Все. І тут уже натягуєте. О, зачепили. Чуть проїхали, стаєте і знов підтягуєте. У даному випадку тут треба ще перекольцо. Ну, підтягуєте оцім тільки. Раз, підтягнули, підтягнули і знову його зафіксували. Виїхали до асфальту, тому що основна проблема — це голий асфальт. З'їдає моментально.
Як знімати? В такій самій послідовності, но для того, щоб зняти, потрібно, щоб оці, де ми з'єднували, щоб вони були ось тут або отут. Знімаєте. Маєте тут і знімаєте тут. Кидаєте його ось так. Кинули. Тому що як будете ви знімати, ви ж не будете зверху знімати, а будете тут або тут. Кинули і од'їхали. Все. І ланцюг у вас знятий. Ну, їде на цих ланцюгах «Москвич», та й люба машина, як танк. Аби тільки зчеплення видержало і мотор щоб тягнув. Особливо по голольоду. От зараз буде одлига. Там, де голольод, можна також експлуатувати, дуже вигідна штука. Ну не забувайте, як куплять, то треба купляти два комплекти, тому що під час руху десь порвете, починає тарабанить, берете й це. Знімаєте, другого ставите, а вдома вже там можете поремонтувати. Так що такий є мій досвід. Раніше він десь гривень 200 коштував. Наприклад, як вам треба срочно кудись поїхати і не можете виїхати, ви вчепили ланцюги, зробили роботу і ви вже ці гроші відбили. Так що пишіть свої коментарі, може, у кого теж якийсь досвід є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім добра, здоров'ячка. На все добре.